Дядя Вова Зеленський, а поможіть повернуть моєго тату. Я дуже-дуже за ним сумую.
Навіть не дає дозволу просто торкнутися військовому до дитини. Люди, які писали, що конвоїр на роботі, йому цього робити не можна підпускати. У мене запитання тоді, чому нам з дитиною не можна підходити, просто за руку потримати татка, а люди, які йдуть по справі, по цій, стоять собі в куточку, воркують, і їм конвоїр не слова не сказав. А коли ми підійшли, нас відігнав. Ще хочу подякувати Олексію Оскеру, що він єдиний, хто від нас не відвернувся, коли я благала про допомогу. Він один, який відповів і став нам допомагати, коли зрозумів, що мій чоловік невинний. Дякую Оскеру, що він допомагає не тільки мені, але й військовим. Дуже щиро вдячні всі. Від себе особисто я навіть передати не можу свою подяку. Ви нам дуже сильно допомогли. Ви не оставили нас наодинці з нашою бідою. Дякую вам велике. Кому я не писала, мені багато хто писав, що Гордону напиши, до Зеленського. Я викладала звернення до Зеленського, але дев'яносто п'ять відсотків українців мені совітували написати Оскеру. На що я написала Оскеру, і він відгукнувся, один, єдиний. А кому я там писала із журналістів і так далі, ну просто читають і все, не, не відповіді, нічого. Їм це не інтересно. Тому я дуже, дуже вдячна Олексію Оскеру за те, що він допоміг, за те, що він прийшов на суд, за те, що він хотів його взяти на поруки, але суддя чомусь не дала, і прокурор була проти. Наркомани всі на волі, що по цій справі йдуть, а мій чоловік в тюрмі вже п'ятий місяць в СІЗО сидить. І не залога йому не дають нічого. А наркоманам, які призналися, що вони там що робили, і залоги, і все. Я не розумію, чому так, чому така в нас система. І ще одне. На суді Дуже інтересно поводить себе прокурор Іванова. Вона веде себе так з цими наркоманами, що вона не як прокурор з ними поводить, а як їхній адвокат. Теж не зрозуміло чому. Тільки до мого чоловіка в неї якісь... Він винний і все, його нікуди нельзя, бо він всіх залякає, всіх перелякає. Незрозуміло теж.